Вітаю! У нас, як завжди, нове надходження, тож зустрічайте. Це Mazda CX-30 2021 року випуску з об'ємом двигуна 2,5 літри на повному приводі та автоматичною коробкою перемикань. Зверніть увагу на її колір, вона так класно переливається, дуже гарна. Має оригінальні легкосплавні диски, досить просторе багажне відділення, як для її розмірів, я вам скажу. Зверніть увагу. До речі, електропривод багажника. Має безключовий доступ, темний шкіряний салон з ось такими коричневими вставками, світла стеля і люк на даху. На ручках, до речі, також вставочки такі. Про безключовий вам сказав. Повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, преміальна музика, електрорегулювання передніх сидінь, шкіряний коричневий підлокітник, запуск двигуна з кнопки, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, проекція, датчик світла та дощу. Думаю, музику ви вже почули, да? Ну, тобто дуже-дуже гарна комплектація. Кого зацікавив даний автомобіль, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63. Автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!